Починається все з головної сторінки. Нас зустрічає Володимир Ілліч.
Один клік по інтерактивній панелі, і до відвідувачів, наче гостинний господар, виходить композитор Володимир Скуратовський. Так почалася презентація віртуального музею пам'яті дніпровського митця.
Це музей віртуальний. Чому він інтерактивний? Бо є сторінка діалогів, на якій ви можете віртуально поспілкуватися з композитором, три D екскурсія та музична гра.
Ідея віртуальної пам'ятної скриньки виникла сім років тому після смерті митця. І спочатку музей Володимира Скуратовського створили у шостій музичній школі, де композитор працював понад двадцять п'ять років. Згодом його вирішили розширити і залучити до спілкування не лише музичну аудиторію. З цього і виріс онлайн-музей. Тут не нудьгуватимуть навіть новачки, а до музики у прямому сенсі можна доторкнутися, певна дружина композитора.
Його тепло, тепло його натури, його така завзятість, вона навіть крізь віртуальність вона просочиться і точно буде цікава людям. Можна буде прям моделювати звучання ансамблів, оркестру, можна буде обирати різні звуки і ну, нібито самому себе в якійсь мірі відчути композитором.
Онлайн-версія виглядає як сайт, але наче жива людина. Його елементи рухаються, говорять, співають і, звичайно, грають, іноді цілим анімаційним оркестром.
І вони будуть разом.
Реалізацією цифрового проєкту опікувалася Ольга Агафонова, переселенка з Луганщини. Говорить, до війни не була знайома із творчістю Володимира Скуратовського та, прослухавши його твори, зрозуміла, наскільки важливий цей інтерактивний музей.
Якісь історичні, музичні, культурні надбання, їх треба цифровізувати. Ну, можу сказати навіть те, що дуже жалкую, що я свої фотографії дитинства, батьків, там, дідусь, бабусів я не цифровізувала, ну, в свій час не відсканувала. Тобто, знаєте, ну, тепер воно, розуміємо, в окупації, що там незрозуміло. Тому я вважаю, що от такі проекти, вони дуже повинні, ну, багато уваги їм приділяти.
Матеріали для віртуального музею збирали не один рік, редагували тексти, відбирали музичні твори, шукали відео, обирали найцікавіше. До онлайн-скарбниці увійшов і найвідоміший твір композитора «Сюїта пам'яті Равеля». Її митець писав цілих п'ятнадцять років, говорить донька Марія Скуратовська.
Ця музика є такою своєрідною квінтесенцією всього, всієї творчості Володимира Ілліча, бо це сюїта присвячена пам'яті його одного з найулюбленіших композиторів Моріса Равеля, французького імпресіоніста. І Володимир Ілліч взагалі дуже часто писав музику із таким ностальгійним впливом, щось про минуле.
Композитор, викладач, музикознавець Володимир Скуратовський зробив великий внесок у розвиток рідного міста. Його твори руйнують стереотипне бачення академічної української музики. І завдяки ай ті-технологіям відвідувачі музею зможуть зануритися у чарівний світ композитора, поспілкуватися із ним та зіграти разом з інтерактивним оркестром. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.